Сьогодні на вебінарі ми розглянемо ще одну визначну постать української літератури – це Василь Симоненко і його поезії «Ти знаєш, що ти людина», «Задивлюся у твої зіниці» та «Лебеді материнства». До якого ж покоління належить Василь Симоненко? Він належить до покоління поетів-шістдесятників. Шістдесятники – назва нового покоління національної інтелігенції, що війшла в культуру, мистецтво, літературу та політику в другій половині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, у період Хрущовської відлиги, і найповніше себе творчо виявила на початку та в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Шістдесятники виступали на захист національної мови і культури, свободи художньої творчості. Поети-шістдесятники Василь Симоненко, Ліна Костенко, Дмитро Павличко, Микола Вінграновський, Іван Драч, Василь Стус, Борис Олійник. Прозаїки-шістдесятники Євген Гуцало, Григорій Тютюнник, Валерій Шевчук, Володимир Дрозд. Тож, Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Полтавщині в селі Біївці. Виховувався лише мамою та дідусем. Симоненко ріс без батька. Той зник невдовзі після народження сина. Дитячі роки хлопчика були непростими. Він бачив сльози матері, яка залишилася одна з дитиною в роки Другої світової війни, голод та людські страждання. До школи малому приходилося ходити пішки більше, ніж дев'ять кілометрів, але закінчив він її з золотою медаллю. Він був обдарованою дитиною, любив читати, мав гарну пам'ять та гострий розум. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят сьомому роках навчався на факультеті журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка, брав участь у літературній студії імені Василя Чумака «Січ». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки працював у редакціях трьох газет. Разом з іншими талановитими представниками української молоді Василь Симоненко бере участь у роботі клубу творчої молоді, їздить Україною, спілкуючись з ровесниками. Перша прижиттєва збірка Симоненка «Тиша і грім» вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Вона була впливом серця чистого і довірливого юнака, захопленого повівами хрущовської відлиги. Збірка була схвально сприйнята критикою і читачами. Це єдина збірка, яка була видана за життя автора. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році поета жорстоко побили працівники міліції залізничної станції імені Тараса Шевченка в місті Сміла. У зв'язку з тим, що влада всіляко боролася з Василем Симоненком, можна зробити висновок, що це побиття не було випадковим. Помер він чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Поет прожив лише двадцять вісім років.
Поезія «Ти знаєш, що ти людина». Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Твір написаний шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Збірка «Земне тяжіння». Жанр – ліричний вірш, рід літератури – лірика філософська, напрям – модернізм, течія – неоромантизм. Поезія починається з риторичних запитань, після чого Василь Симоненко вмотивовано пояснює про сенс і призначення людини на землі, швидкоплинність її життя. Автор твору наголошує на тому, що людина повинна поспішати жити, робити добрі справи, залишаючи по собі слід. Вірш складається з чотирьох куплетів, кожен з яких містить по п'ять рядків. Римування. Перехресне з паралельним, віршовий розмір, шестистопний ямб. Тема твору – це роздуми письменника про швидкоплинність життя, протягом якого кожний повинен встигнути покохати, зробити добрі справи. Ідея. Заклик раціонально використовувати час, відведений на життя, поспішати жити. Основна думка твору – людина – велике створіння на землі. Вмій з гордістю носити це ім'я. Кожна людина неповторна. Художні засоби, епітети. Люди добрі, ласкаві, злі, усмішка, мука єдина, риторичний оклик, гляди ж не проспи, повтори, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Риторичні запитання. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Для того, щоб гідно прожити, Василь Симоненко застерігає кожного від можливості проспати своє життя. Наступна поезія «Задивлюсь у твої зіниці». Задивлюсь у твої зіниці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Поезія починається рядком, який наголошує, налаштовує на зустріч із коханою ліричного героя. Але ця кохана – Україна, мати, з якої герой не полишає дивуватися, якою пишається, заради якої творить. Поезія написана у формі монологу ліричного героя, зверненого до матері України у вирі буденної суєти. Ліричний герой наче на хвилинку зупинився, щоб звести подих, щоб подивитися в материні очі. Тема твору – це розповідь про щиру синівську любов ліричного героя до неньки України. Ідея твору – уславлення України, звернення до земляків любити рідну землю і дбати про її майбутнє. Жанр – ліричний вірш, монолог звернення. Вид лірики – патріотична.
Художні засоби, епітети, червоні блискавиці, мама горда і вродлива, святе синівське право, звертання, Україно, недруги лукаві, друзі, гіпербола, битви споконвічний грюк, риторичні оклики, ти для мене диво, чуєш битви споконвічний грюк. Наступна поезія Василя Симоненко «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка неї за плечима. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Рік написання тисяча дев'ятсот шістдесят другий, жанр інтимна лірика, колискова. Тема твору – настанова матері маленькому сину не забувати своє коріння, свою батьківщину у дорослому віці. Ідея твору – змалечку навчати дитину найважливішому – любити свою батьківщину. Римування перехресне, віршовий розмір, хорей. Основна думка – можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Композиція. Твір побудований як колискова, в якій мати, співаючи, мріє про щасливу долю своєї дитини, щасливе життя, гарну дружину, вірних друзів. Твір умовно поділяють на дві частини. У першій ми відчуваємо материнську ласку і турботу про малого сина, коли він ще знаходиться в колисці. У другій мова йде про клопоти, які буде мати вже дитина, коли стане дорослою людиною. Художні засоби, епітети, лебеді рожеві, зорі сургучеві, сивими очима, материнська добра ласка, порівняння, лебеді як мрії, метафори. Лебеді мріють крилами з туману, зорі сиплють ночі у лимани, казка заглядає в шибку сивими очима. Звертання. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Перевір себе. Перше. Оберіть назву літературного явища, угрупування, до якого входив Василь Симоненко. А. Розстріляне відродження, Б. Поети-емігранти, В. Шістдесятники. Правильна відповідь В. Шістдесятники. Друге. До письменників-шістдесятників належать А. Олександр Довженко, Андрій Малишко, Б. Василь Барка, Іван Багряний, В. Дмитро Павличко, Василь Симоненко. Правильна відповідь В. Дмитро Павличко, Василь Симоненко.
Третє. Слова «можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину» є в творі А. Лебеді материнства, Б. Задивлюсь у твої зіниці, В. Ти знаєш, що ти людина. Правильна відповідь А. Лебеді материнства. Четверте. За жанром поезія «Задивлюсь у твої зіниці» є А. Патріотичною лірикою, Б. Інтимною лірикою, В. Філософською лірикою. Правильна відповідь А. Патріотична лірика. Наступне. П'яте. Мотивом поезії «Ти знаєш, що ти людина» є А. Неповторність кожної особистості, Б. Любов до батьківщини, В. Виховання дитини, піклування про неї. Правильна відповідь А. Неповторність кожної особистості. Шосте. У жанрі колискової пісні написано вірш А. Лебеді материнства, Б. Задивлюсь у твої зіниці, В. Ти знаєш, що ти людина. Правильна відповідь А. Лебеді материнства. Наступне завдання. З'ясуйте, кому з авторів належить уривок твору. Перший уривок. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ці слова належать Василю Симоненку. Наступне. Сучасне завжди на дорозі з минулим, з минулого в майбутнє. Ці слова належать Олександру Довженку. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова належать Ліні Костенко. Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи. Це слова Івана Багряного. Наступне завдання. Установіть відповідність між назвою твору та цитатою з нього. Заглядає в шибку казка з сивими очима. Це цитата з твору «Лебеді материнства». Наступна цитата. Кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Це слова з твору «Ви знаєте, як липа шелестить». Сміються, плачуть солов'ї. Це цитата з твору «Чари ночі». Наступна цитата з твору «Засмучені очі, хороші, блакитні твої». Це цитата з твору «Пісня про рушник». Дякую за увагу. До побачення.